Моє вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вибухи серед ночі, зруйновані оселі та поранення. другого березня Кривий Ріг знову опинився під ударом. Російські війська атакували місто дронами. Внаслідок атаки пошкоджень зазнали багатоповерхівки, лікарня, навчальний заклад та підприємство. Як пережили цю ніч криворіжці та яку допомогу можуть отримати постраждалі, розповімо далі.
Вибух. Ще один. Кривий Ріг знову здригається від ворожих ударів. Близько опівночі другого березня російські війська атакували місто трьома дронами. Ще одна безсонна ніч для криворіжців. Містяни однієї з пошкоджених багатоповерхівок з жахом та сльозами на очах згадують події тієї ночі.
Сначала услышала.
Спочатку почула шум. Прислухавшись, відчуваю, що летить щось. І тут буквально щойно почула шум. Воно як бахнуло, будинок затрусився. Певна річ, і я також. Звичайно, перелякалась, до ранку не могла заснути. Лише під ранок трохи заспокоїлась.
В квартирі Любов Макарівни вибуховою хвилею винесло вікна та понівечило балконний блок. Пенсіонерка нещодавно перенесла інфаркт. І нічна атака окупантів стала для неї черговим випробуванням. Жінка неабияк перелякалась від вибухів, але, на щастя, фізично не постраждала.
Я вже лягла спати. І почула, що це якийсь взрыв, бабахнуло страшно. Чую, по... заторохтіло, все загриміло. Я не, не можу прийти в себе, встала бігом. Дивлюся, коли все валяється.
В результаті нічної атаки п'ятдесятидворічна городянка дістала поранень. Олександр – син постраждалої жінки. У момент першого вибуху знаходився на чергуванні. Одразу зателефонував мамі та дізнався, що у неї в квартирі повибивало вікна та жінці пошкодило руку. Постраждалі надали першу допомогу та відправили до лікарні.
А, слышу шахед.
Чую шахед, бачу спалах, після чого чую вибух. Телефоную мамі, вона говорить, що вибило вікна, пальців не відчуває, все в крові. Я викликаю їй швидку. Домовився на роботі, щоб відпустили. Я прибігаю сюди, викликав якраз швидку. Вони перемотали їй руку. Всі вікна повністю вибиті.
Після атаки у місті оперативно розгорнули штаб, в якому надаються будматеріали та здійснюється прийом заяв на матеріальну допомогу від міста. Для її оформлення потрібно при собі мати відповідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло, реквізити рахунків в банках.
За будівельними матеріалами звернулося сімнадцять осіб.
За наданням матеріальної допомоги від міста звернулось шість осіб. Штаб працює з восьмої години до сімнадцятої години.
В результаті атаки пошкоджень зазнали шість багатоповерхівок, лікарня, навчальний заклад, станція швидкісного трамваю та підприємство. Атаки ворога знову доводять його цинізм і бажання знищити Україну. Але ми цього не дозволимо. Ми сильні, ми незламні. Ми вистоїмо і захистимо свою свободу та незалежність. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Мінус сім повітряних цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» збили сім російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. Вранці та ввечері ворог атакував Нікопольський район із залученням дронів «Камікадзе». Під прицілом агресора опинились мешканці Мирівської та Марганецької громад. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні протягом всього дня ворог здійснив сімнадцять атак на Нікопольщину. Для цього задіяв важку артилерію, еф пі ві-дрони та скиди боєприпасів з Бе Пе Ел А. Удари витримали місто Нікополь та Марганецька громада. Поранення отримали дві жінки сорока чотирьох та вісімдесяти двох років, а також вісімдесятичотирирічний чоловік. Його рятувальники дістали з-під завалів. Нині він у середньому стані важкості в лікарні. Ворожі атаки пошкодили сім приватних домоволодінь, вісім господарських споруд, дитячий садок, підприємство, інфраструктуру, автомобіль та лінію електропередач. тисяча сто четверту добу поспіль українські війська стримують російську навалу. Та попри те, ворог продовжує наносити нищівних ударів по регіонам нашої країни. Протягом минулої доби окупанти п'ятнадцять разів обстріляли мирні міста Донеччини. Під ворожим ударом перебували Краматорський, Покровський, Бахмутський та Волноваський райони. В результаті атак ворога троє цивільних були поранені, двоє людей, на жаль, загинули. В донецьких регіон... громадах внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено крамниці, адміністративні будівлі, житлові будинки, господарчі споруди, підприємство та лінії електропередач. В місті Харків минулої доби відбулось влучання ворожого Бе Пе Ел А в дах та фасад будинку на п'ятому поверсі багатоповерхівки. Постраждали вісім людей, серед них дитина. Будівля частково зруйнована, відбулося загоряння квартир, також пошкоджені будівлі поряд та автівки. В Ізюмському районі зафіксовано влучання Бе Пе Ел А в будівлю котельні, пошкоджена покрівля. Богодухівський район загарбники атакували кабами, дві людини поранені. Вночі та зранку росіяни здійснили шість обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано десять вибухів. Внаслідок обстрілів руйнувань зазнала цивільна інфраструктура у семи громадах. Від ворожих влучань одна людина отримала поранення.
Наша стійкість в Україні, вона базується на тому, що роблять заради нас і заради власної безпеки наші партнери. Саме мир нам потрібен, а не вічна війна. І саме тому ми кажемо, що гарантії безпеки є ключем до цього. Найближчим часом ми всі у Європі сформуємо наші позиції, наші спільні позиції, лінії, яких ми маємо досягти, і лінії, з яких не можемо відступити.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятдесят два удари по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Під вогнем окупантів перебували чотирнадцять громад. Надійшло п'ять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Інформація про постраждалих відсутня. На Херсонщині минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися двадцять п'ять громад. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Внаслідок атак чотири людини загинули і ще десять дістали поранення. Попередньо в громадах пошкоджень зазнали багатоповерхівки, приватні будинки, автобус та автівки. На Миколаївщині обстріл з ер ес зе ве був зафіксований у Куцурубській громаді. Постраждалих, на щастя, немає. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували тисячу триста п'ятдесят ворожих солдатів, знищили сто дев'ять одиниць автотехніки та цистерн з паливом, шістдесят один безпілотник, шістдесят гармат, шістнадцять броньовиків, одинадцять танків та два ворожі засоби П П О. Українські ракетні війська та артилерія уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, радіолокаційну станцію та чотири артилерійські системи противника. Вночі Сили оборони України завдали удару по нафтопереробному заводу в російській Уфі. Українська П П О збила сорок шість російських шахедів та Б П Л А інших типів в небі над Дніпропетровською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською та Харківською областями. Ще тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втратили без негативних наслідків. Наші оборонці відбили сто дев'ять російських штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Сили оборони України знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, десять тисяч двісті п'ятдесят два танки, двадцять одну тисячу двісті дев'яносто броньовиків, двадцять чотири тисячі дев'ятнадцять гармат, двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять безпілотників, тридцять дев'ять тисяч триста двадцять сім одиниць автотранспорту, тисяча дев'яносто три засоби П П О, три тисячі вісімдесят п'ять крилатих ракет та більше вісімсот сімдесят восьми тисяч російських окупантів.
Сильні духом, єдині в боротьбі ветерани та військовослужбовці Кривого Рогу вже третій рік змагаються у спортивних іграх VETERANS Family Games. У дві тисячі двадцять п'ятому році їх формат став ще масштабнішим. сімнадцять видів спорту, двадцять п'ять турнірів і сотні учасників. Старт нового сезону відбувся першого березня у спортивному залі ДЮСШ номер десять. Тут розпочався футзальний турнір. У ньому взяли участь дванадцять команд, сформованих із ветеранів, діючих військовослужбовців та членів їхніх родин. Хто став переможцем та які винагороди на них очікують, далі в сюжеті.
Футзал, баскетбол, веслування, стрільба, армреслінг, шахи – це лише частина дисциплін, у яких змагатимуться ветерани, військовослужбовці та їхні родини в рамках VETERANS Family Games двадцять двадцять п'ять. Ці ігри, започатковані за ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, вже стали для учасників не просто спортивною подією, а частиною реабілітації та підтримки, можливістю відчути себе частиною великої родини. У Кривому Розі змагання проходять вже втретє, і щороку до них долучається все більше учасників. першого березня у ДЮСШ номер десять відбувся старт нового сезону – футзальний турнір, у якому взяли участь дванадцять команд.
Загалом приймає участь у нас е, одинадцять команд. сім команд е, основної групи чоловіки, е, три команди жіночі і дві команди дитячі. Змагання проходять по стандартній е, схемі. Два тайми по десять хвилин грають гравці. З перервою там дві-три хвилинки. Чоловіки будуть грати в змагання за коловою системою у двох групах. Потім переможці груп виходять до фіналу, а команди, які займуть друге місце в групах, будуть грати за третє місце.
Олег Должок – один із тих, хто знає, що таке справжній дух змагань. У дві тисячі двадцять третьому році він представляв Україну на міжнародних іграх Invictus Games, а зараз продовжує тренування у рідному місті. Для нього і багатьох учасників спорт став не просто способом підтримувати фізичну форму, а й можливістю повернутися до активного життя після поранень та випробувань війною.
Насамперед, я дуже щасливий і радий, що ми знову відкрили ці треті міські спортивні ігри для ветеранів та членів їх родин Veteran Family Games. За це хочу дуже велику подяку радіо, голові Ради оборони міста, це Олександру Юрійовичу, та самому місту. Ми завжди відчуваємо цю підтримку. А за себе сам можу розповісти те, що я був учасником національної збірної України у Invictus Games двадцять двадцять три. Це було дуже захоплююче для себе вид спорту, як веслування на тренажерах, тому що вони з'явилися, закупили місто два тренажери, і я тренувався саме в Кривому Розі.
Цьогоріч організатори започаткували нову систему нагород. Переможці отримують п'ять тисяч гривень, за друге місце – три тисячі гривень, а ось бронзові призери – тисячу гривень. За підсумками першого турніру визначилися переможці у кількох категоріях. Серед жіночих команд перше місце зайняла команда «Нескорені». Серед ветеранів чоловіків – команда «Нескорені один». А ось серед військових команд перше місце посіла команда Де Ес Ен Ес. А ось команда «Потужні» здобула перемогу серед дітей.
Ми сьогодні відкриваємо новий, вже третій сезон VETERANS Family Games. В цьому році буде сімнадцять видів спорту, двадцять п'ять змагань. От зараз почали і е, кожні два тижні будуть проходити змагання. Е, наша мета – це психологічна, фізична, е, емоційна реабілітація, перш за все. Тут ветерани, учасники бойових дій, члени родин, е, учасники інших складових сил оборони.
Попереду ще двадцять чотири турніри у сімнадцяти видах спорту. Наступні змагання відбудуться вже через два тижні. Організатори закликають усіх ветеранів і членів їх родин приєднуватися до спортивної спільноти VETERANS Family Games. Бо ці змагання – це не лише про силу і швидкість, а про взаємну підтримку, дружбу і непереможний дух українців. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Виховують четверо дітей, але мають любові та піклування на ще більше малечі. На території Покровського району успішно діє дитячий будинок сімейного типу подружжя Васильченків Олексія та Анастасії. Їх родина наразі складається з трирічної Руслани, тринадцятирічного Микити, а з лютого ще й з одинадцятирічного Олександра та чотирнадцятирічного Мирослава. В планах містян взяти до свого Де Бе Ес Те ще дітей. В яких умовах зростає малеча, яка здобула нову родину, бачили наші кореспонденти.
тринадцятирічний Микита радий тому, що їхня родина кількісно збільшується, адже тут є місце для всіх, а любові та піклування батьків Олексія та Анастасії, ініціаторів створення Де Бе Ес Те, теж більш ніж достатньо. Для цього в їхньому просторому будинку в Покровському районі є всі необхідні умови та відповідна площа.
Мені якось е, директор із центру сказав, що мене скоро заберуть, і потім, е, потім е, прийшла мама з, е, з татом, і ми познайомилися. Я вирішив к ним поїхати і жити з ними, як е, родина. Кормлю котів, е, за ними там можу прибрати. Е, ну, прибираю свою кімнату. В нас з пацанами по черзі ми там моємо посуд, там ще, е, прибираємо.
Молодому та активному подружжю Анастасії та Олексія Васильченків є досвід виховання двох дітей – біологічної доньки Руслани – три роки та прийомного сина Микити – тринадцять років. В лютому цього року до родини доєдналися два брати, які позбавлені батьківського піклування. Це Олександр – одинадцять років та Мирослав – чотирнадцять років. В планах ще взяти дітей, які потребують батьківського піклування, щонайменше двоє.
Мені часу ніколи не вистачає, але я намагаюсь все планувати і, в принципі, я багато чого встигаю, окрім роботи, хатніх справ. Я завжди дбаю про себе, я не забуваю про свої бажання.
І дбаю про свій, свій емоційний стан, своє здоров'я. Я займаюся спортом, займаюся грою на барабанах і на це також знаходжу час, тому я завжди спокійна, заряджена і налаштована позитивно в будь-якій ситуації.
Рішенням Покровської райради Д Б С Т родини Васильченків створили другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будинок, в якому зараз мешкають містяни разом із дітьми, придбали у співфінансуванні держави та міста. До створення Д Б С Т подружжя мало статус опікунів та виховували тринадцятирічного Микиту. На початок березня відбудеться знайомство Д Б С Т ще з трьома дітьми, які перебувають в центрах соціально-психологічної реабілітації дітей.
Це була опікунська родина в Саксаганському районі. У них був на вихованні один хлопчик під опікою, але у лютому створений дитячий будинок сімейного типу. Подружжя взяло ще двох хлопчиків. Наразі в них виховується вже троє діточок і власна донька. Місто приділяє дуже велику увагу сімейним формам виховання. Всі діти, які у нас є, залишились без батьківського піклування, і діти-сироти, вони повинні виховуватись в сім'ях.
Нині на обліку в службах у справах дітей перебуває тисяча п'ятсот тридцять одна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. Тільки за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року створили дві прийомні сім'ї та два Д Б С Т, до яких влаштували одинадцять дітей, позбавлених батьківського піклування. Але ще багато роботи попереду, адже станом на кінець зими ще сто тридцять дев'ять дітей мають потребу у влаштуванні до сімейних форм виховання.
На зараз у Кривому Розі вісімдесят сім відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вже виховуються в сімейних формах. У нас створено сорок вісім прийомних сімей, вісімнадцять будинків родинного типу. І лише в цьому році, ось за два місяці, дві Д Б С Т і дві прийомні сім'ї. І ми, місто, допомагаємо криворіжцям, які, ну, хороші дуже люди і беруть до себе дітей на виховання.
Починаючи з дві тисячі десятого року, новостворені прийомні сім'ї та Д Б С Т отримують одноразову матеріальну допомогу п'ять та десять тисяч гривень відповідно. З дві тисячі дванадцятого року для міста придбали п'ятнадцять будинків, на базі яких в подальшому створили Д Б С Т. Це кращий показник Дніпропетровській області. Співфінансування держави та міста в дві тисячі двадцять четвертому році придбали сім житлових об'єктів для Д Б С Т, п'ять для Д Б С Т, які тимчасово переїхали до міста з Херсонської області, та два для новостворених сімей міста. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року у місті створили першу патронатну сім'ю, яка буде тимчасово приймати дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На фініші будівництво малого групового будинку, який у цьому році прийме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з особливими потребами. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо. У Кривому Розі вже четвертий рік поспіль мешканці збираються у парку «Щастя», щоб гучно та весело попрощатися із зимою та зустріти весну. Цьогоріч гости свята чекали весняні фотозони, ярмарок, безпрограшна лотерея та концертна програма. Особливою частиною події стало частування пиріжками, а переможців обирали не за швидкість, а за найкращу посмішку. Окрім розваг, захід мав і благодійну мету – зібрати кошти на інвертор і Старлінк для захисників зі Східного. Дивіться у сюжеті Анастасії Костенюк, як криворіжці разом створювали атмосферу добра та підтримки.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо. У парку «Щастя», що на другому східному, цими вихідними відзначили колодія. Вже четвертий рік поспіль мешканці збираються всі разом, аби, як то кажуть, вийти з холодної сплячки та відчути перші теплі промені. Катерина завітала на захід разом із донечкою та сином, аби придбати щось смачненьке та разом з тим задонатити.
Завітали на свято вес- на свято весни, дізналися, побачили оголошення у нас в групі. Взагалі якісь дивовижні емоції, тому що давно такого не було. Сонечко світить, хоча погода показувала, що буде пасмурно, але дуже цікаві задоволення, якісь після зими, після спячки, я б сказала, тільки як прийшли.
Цьогоріч для жителів створили чарівні весняні локації, квіткові куточки з тюльпанами та нарцисами, а також символічне дерево щастя, на яке діти вішали сонечка надії. Були і вже традиційні локації – ярмарок та куточок з безпрограшною лотереєю.
Дуже активно беруть участь люди в нашій лотерейці. Вона безпроіграшна йде. Минулого разу це були кухонні приладдя, були коврики для мишок, були цікаві розфарбовки для дітей і також були всякі такі прикраси. За тридцять гривень ця лотерейка просто чудова. Ну, це, по-перше, це емоції, а по-друге, дійсно дарунки, які у побуті всім знадобляться.
Для відвідувачів підготували невеличкий концерт від маленьких криворіжців, а також конкурсну програму для містян будь-якого віку. А родзинкою заходу стало частування пиріжками із сиром, але не на швидкість, а на найщирішу посмішку.
Традиційно у парку «Щастя» заходи несуть і благодійну мету. Цей не став виключенням. Під час святкування збирали на потреби героїчних захисників зі Східного, які зараз знаходяться на передовій, аби придбати для них інвертор і Старлінк.
Ми колодія величаємо і весну зустрічаємо. Весну надії, весну любові, весну щастя. Сьогодні на тлі всіх всесвітніх новин дуже важливо збиратися, об'єднуватися і дарувати один одному таку крапельку надії. І сьогодні ми, щоб покращити настрій нашим мешканцям, створили дуже багато таких весняних локацій.
За стародавніми традиціями на колодія спалювали солом'яне опудало, а навколо нього водили дружні хороводи. Від такого дійства не залишився осторонь ніхто. Всі від малого до великого взялися за руки та зустрічали весну. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
Минулі вихідні у Кривому Розі видалися по-справжньому святковими. Веселі пісні, запальні танці та ароматні млинці – все це чекало на гостей Масниці у Палаці культури «Центральний». Тут провели традиційне українське свято, яке знаменує прощання з зимою та зустріч весни. Святкування зібрало містян, які насолоджувалися виступами творчих колективів, куштували смаколики та згадували народні традиції. А завершилася подія яскраво – спаленням опудала, що символізує остаточне прощання з холодами. Як це було, далі у сюжеті.
На вихідних у Палаці культури «Центральний» було по-справжньому тепло та затишно. Тут відзначали Масницю – традиційне українське свято, яке символізує проводи зими та зустріч весни. Містяни зібралися разом, аби долучитися до святкових гулянь. Для гостей підготували яскраву концертну програму за участю творчих колективів Палацу культури. Лунали народні пісні, звучала жива музика, а сцена перетворилася на справжній весняний ярмарок талантів.
Родинне свято Масниця у Центральному. Тож Палац культури «Центральний» запрошує всіх мешканців нашого мікрорайону і міста також завітати до нас. У нашій програмі сьогодні перший день весни, тож ми усі разом пропонуємо зустріти весну, вже проводжаємо ту зиму, хай вона йде назавжди зі своїм холодом, зустрічаємо теплом, вареничками, млинцями, виступами кращих колективів нашого Палацу культури «Центральний».
Гостей пригощали запашними стравами, неодмінним атрибутом цього свята. Смачні рум'яні млинці розліталися миттєво, а вареники з сиром та картоплею дарували всім присутнім справжній смак домашнього тепла. Для багатьох криворіжців масниця – це не просто свято, а давня народна традиція. Саме тому в підготовці до святкувань взяли участь і творчі колективи, і мешканці міста.
Раніше ми готували млинці, зараз ми готуємо вареники. Вареники з сиром, з картоплею. От. Ми, мої батьки були українці, діди, прадіди, всі ми українці. І це свято завжди святкували. От. І сьогодні з хором Ми теж будемо вітати один одного і святкувати це свято.
Та, мабуть, найочікуванішою подією свята стало традиційне спалення опудала зими. Під вигуки гостей величезна лялька, яка символізує холодну пору року, спалахнула вогнем, знаменуючи прихід весни. Завдяки організаторам Масниця в П К «Центральний» стала справжнім родинним святом для всіх, хто завітав. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Він був тим, кого поважали, ким захоплювалися, на кого рівнялися. У Кривому Розі прощалися з військовослужбовцем Станіславом Ніконенком, який віддав життя за незалежність України. Як проходило прощання, далі у сюжеті.
Він хотів, щоб його родина жила у мирній Україні і віддав за це найдорожче – своє життя. У Кривому Розі провели в останню путь військовослужбовця Станіслава Ніконенка. До початку повномасштабної війни чоловік працював механіком на ПАТ Ц Г З К, а у вільний час захоплювався риболовлею. Але вже першого березня дві тисячі двадцять другого року він добровільно став на захист України. Служив у різних бригадах, виконував обов'язки оператора Б П Л А та брав участь у боях на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання, Станіслав загинув. Побратими пам'ятають його як людину, яка завжди підтримувала товаришів, підбадьорювала та дарувала оптимізм навіть у найскладніших моментах.
Завжди прийде на допомогу, весела. Відосики завжди знімав веселі про хлопців. Всігда завжди на позитиві.
Станіслава Ніконенка поховали на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Тепер він більше не зможе обійняти своїх доньок, не розділить радощі з дружиною. Але його любов, відвага та самопожертва назавжди житиме в серцях рідних, побратимів і всіх, хто його знав. Вічна пам'ять герою. Ярослава Кальченко, Анастасія Тюріна, Іван Сергіїв, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського. Та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.